восьмого серпня співробітники Де Ес Ен Ес області долучилися до здачі донорської крові для поранених військових. У зв'язку з бойовими діями на території країни завжди є гостра потреба у донорській крові, щоб врятувати життя пораненим військовослужбовцям, які захищають нашу країну. Охочих стати донором крові для військовослужбовців було чимало. Працівники служби порятунку прибули на станцію переливання крові, пройшли реєстрацію перед безпосереднім забором крові, провели відповідні аналізи, зокрема на визначення групи крові. Після перевірки аналізів лікарем-рятувальники почали здавати кров. Як зазначає лікар-методист Прикарпатського центру служби крові Любов Грицишин, коли стала гостра потреба у крові, вона точно знала, хто допоможе, і звернулась до рятувальників, і вони допомогли.
Здача крові – це особлива місія, це особливий подвиг, це особливий момент сьогоднішнього нашого життя. І сьогоднішній день не є виключенням. Сьогодні до нас прийшли особливі люди, які готові до кожної надзвичайної ситуації, бо ця ситуація є кожного дня. В сьогоднішній день війни надзвичайна ситуація є для кожного і для нас також.
Рятувальники завжди прагнуть допомогти всім, використовуючи для цього будь-яку можливість, адже покликання кожного співробітника Де Ес Ен Ес – рятувати життя. І кров потрібна завжди, а один донор може врятувати три життя. Але на цьому не зупиняємось, адже допоки на нашій землі точаться кровопролитні бої за наше майбутнє сьогодення, маємо допомагати нашим відважним воїнам, яким завдячуємо життям. І нехай якомога скоріше настане мир в Україні.